У мій і Сіна і Святого Духа всіх вас, дорогі браті і сестри, поздравляю ще сердечно воскресним днем. Сьогодні ми чули за Божесну літургію Євангелії від апоста Євангеліста Матфея, де говориться, що Господь прийшов в капернаум, і до нього підійшов сотник, просячи його про те, що в нього хворий слуга. І Господь ще нічого не відповівши, Господь сказав добре, я прийду і зцілю його. І сотник говорить про те, що він недостойний, що він прийшов під дах дома Його, він під власний чоловік, власний чоловік і має слух. Одному каже: Іди і йди, він йде туди, куди йому говорять, іншому зроби те, чи інше він робить, принести, чи ще щось він також виконує. І написано, що Господь здивувався, що такої віри він не знайшов навіть в Ізраїлі. І говорить, що прийдуть зі Сходу і Заходу, з півночі і півдня прийдуть і будуть в лоні Авраама, Ісаака і Якова, а сини Ізраїлі будуть вигнані. «Вон!» І каже йому: так як ти вірив, іди, твій, со... твій слуга здоровий. Таке коротке сьогодні Евангелие, браті і сестри, ну наскільки воно глибоке і повчальне. Капернаум це називали його ще містом Ісуса Христа. Тому що Господь часто там був і дуже дуже багато чудес творив в цьому місті. Це був це було місто торгове, примірське, морі було. Туди різні народи сходилися, з'їжджалися, тому що вони перепривали з одного берега на інший, вони торгували, і Господь багато чудес робить там для того, щоб просвітити цей народ, який знаходиться в пітьмі. Хто такий сотник? Це римлянин, це язичник, який. Ізраїль знаходився під окупацією римлян. І сотник це той, який мав сотню солдат, які були під власні цьому сотнику. І він, почувши про Христа, приходить до нього, щоб Він його іцілив. Такої медицини тоді не було, тому що вони, напевне, випробували всі медикаменти, але нічого не допомагало. І сотник дуже переживав за свого слугу, за свого підданого. що Обично язичники з євреями не спілкувалися. Вони наглядали над тим, щоб вони не бунтували, щоб в них був порядок, щоб вони виконували те, що їм кажуть. А якщо хтось був бутовщик, вони це все пригашували. І тут язичник, сотник приходить до Ісуса Христа і просить за слугу, за раба. І каже, мій слуга хворий, прийди і зціли його. І Господь, тільки Він сказав, що він хворий, Господь каже, я прийду і зцілю його, а у відповідь сотні брат і сестри проявляє смиріння і каже, я недостойний, щоб ти прийшов під дах мого дому. Яке, браття і сестри, смиріння. Він не каже, що він радується, от Господь прийде, але він проявляє смиріння. Як нам цього не вистачає? Ми часто навіть до влади, до батюшки, приходимо і кажемо, я хочу такої і тако. Благословіть мені так-то і так-то. Немає слова, як ви благословите, як ви порадите, як ви скажете, ми хочемо проявити свою волю, свою зверхність, як ми хочемо. А сотні, браті і сестри, вчить нас, що потрібно до Господа в молитві приступати зі смирінням. В Євангелії написано всього разу, два рази, по моєму, якщо я не помиляюся, що Господь здивувався. Перший раз, коли Господь здивувався невірю євреїв, про те, що вони наскільки були огробівши, не віруючи, що написано, Господь здивувався їхньому невір'ю. А сьогодні ми чуємо, що Господь другий раз дивувався вірі, що Господь дивується такій вірі, яка була в сотника, і каже, що прийдуть зі сходу і заходу і ляжуть, возлягуть на слов'янській мові в лоні Авраама і Саака. Тобто, ті народи, які пізнають Бога, ті народи, які будуть каятися. Святитель Лука Кримський говорить, що нерозкаяння – це велика стіна на серці нашому, на душі, яка не пускає Господа. А наше покаяння, браті і сестри, це те, що пускає всередину серця душі Господа. Часто люди, ми, напевне, не раз чули, кажуть, а я вірую в душі. Ні, браті і сестри, там не може бути Христа. Тому що ти не ісповідувався, ти не каєвся в своїх гріхах. А якщо ти тим більше каєш, в чому мені каятися, що я такого зробив, то яка там стіна, камінь, бетон лежить на тобі, що ти навіть в собі не можеш побачити гріха. Христос не може туди зайти. І людина часто оправдується те, що вона має в душі. Це обман, це самообман. Людина сама себе обманює. Що таке хвороба, браті і сестри? Той же святитель Лука говорить, що нічого так не міняє людину, як міняє хвороба. Думки, погляди, дії. Стримує язик, тому що не потрібно думати, що хвороба це тільки якесь наказання Боже, як ми кажемо, за що йому. Ну Господь міняє людину. Скільки таких людей? От я навіть на цьому тижні прийшов, колись ця людина кричала, приходила навіть в церкву, така молода жіночка наслухалася, надивилася, дивилася, що ось ти не такий, ти не сякий, ти там, то, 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 то-то. Про війну там кричала, як зараз всі кажуть. І мені дзвонить дочка каже, мама хвора душить. Ми привезли її з лікарні. Я кажу, я прийду до неї. Я приходжу в цю. Домівку лежить ця людина майже бездихана. І дочка каже: мамо, посповідайся, ти посповідайся, ти покайся, мамо. Я кажу, ви вийдіть, а ми якось з мамою тут вже розберемось. Дитина знає свої, вчинки своєї мами якісь, і вона наголошує мамі, що ти покайся, обов'язково ти покайся. все скажи? Я прочитав молитви. Жіночка посповідалася, покаялася у своїх гріхах. Що таке, браті і сестри, хвороба? Напевне, ще би не прийшла. Скільки таких людей, і у лікарню я приходжу, і домівки йду, коли людина в хворобі згадує про покаяння. Це лікарство від Бога, це не наказання. Колись одна жінка, дружина покликала мене до свого чоловіка, хворого, паралізованого. Дуже хотіла, щоб він посповідався, він лежачий, я приходжу, як зараз він мені перед очима. І він каже, Кажу, може, ви посповідаєтеся. Він так бере кулаки, два, б'є себе в груди і каже, то я ще нічого, то я ще так нічого. Що він думає, що вже має вмерти, що я прийшов, що він вже має вмерти, бо він посповідається. І він не захотів, тому що він вже не ходив, він був лежачий. Але покаяння не було. Він так бідненький і помер без покаяння в скорому часі, що хвороба його не змінила, він не смирився. А сотні, браті і сестри, вказує нам на смиріння і вказує нам на те, що ми не тільки переживати в молитві повинні за себе. Ой Боже, щоб мені було тільки добре, як би мені краще стало. Сотні просить за слугу, за ближнього. І коли ми знаємо своїх ближніх таких рідних, може друзів, далеких, і ми бачимо їхню безпечність, скажіть два слова. Господи, помилуй, Господи, спаси, Господи, просвіти Його. Це буде ваше співчуття тій людині, яка не обрела Бога, яка не пізнала Бога і яка не має віри. І це вам миниться. У милостеньку, тому що ви переживаєте не за себе, не тільки собі, а простите за ближнього. Це дуже Богу угодно. І приклад сотника, що наша молитва повинна бути і за ближнього людину, яка погибає. І Господь чому не кличеть, не... прийшов Господь і каже: Я прийду в твою домівку. Це означало, браті і сестри, по єврейському закону, язичники рахувалися нечистими. Той, хто входив в домівку язичника, це означало, що він себе оскверняв. Згадайте, Ісуса Христа розпинали. І іудеї сказали, що нам не можна увійти сьогодні до Пілата, ти зроби це, тому що в преторію, там, де жили язичники, керівники цього. Вони не могли туди увійти, бо сказали, щоб вони себе не осквернили, наскільки вони себе високо почитали. А Господь каже: я прийду до тебе. Він ці грані стирає між грішником і праведником, що Він йде до грішника. Господь бажає грішнику спасіння. І ми сьогодні, браті і сестри, з цього короткого Євангелія повинні навчитися віри, навчитися смирінню і навчитися молитися. Не тільки за себе, але і за ближнього, тому що це дуже угодно Богу. І коли ми заказуємо акафисти, молебне, записочку даємо. Ну буває, людина не хрещена, її писати не може. Людина не цієї конфесії ви писати не можете. Тільки можете молитися самі і в домівці, самі поминати, щоб Господь просвітив. Часто люди приходять на похорон і кажуть, а Він не був хрещений, він самогубством. А як ви хочете бути милості більше Бога? Це вже не є співчуття, це вже своя гординя. Тому що людина не захотіла сама, вона відкинула це. І хочеться сьогодні побажати, браті і сестри, поки ми живі, щоб ми просили Бога віри, щоб ми навчилися смирятися. І ті керівники, браті і сестри, що таке сотні? він мав сотні воїнів. Він міг зробити любого смирити. Це були люди навчені. Ну, сьогодні він показує всім керівникам, які кажуть, я хрещений. Я боюся йти в церкву, бо про мене напишуть, що про мене скажуть. А цей чоловік не подумав, що про нього скажуть його воїни, керівництво. Він бачив страждання ближнього. Скільки сьогодні таких керівників, які просили ходили в церкву, щоб вони досягли цієї посади. Керівної. А сьогодні вони бояться, деякі, йти в храм, ніби вони думають, вони безсмертні. Та яка наша нам є люба посада, якщо ми боїмося Творця, від якого залежить земне життя і вічне життя? Для чого нам ця політика, якщо ми по якихось політичних поглядів можемо забути свою маму і втратити віру? Вона нам не потрібна, браті сестри. Це тимчасово. Підіть на свінтер, скільки там різних керівників лежить. Організацій, депутатів. Що вони з собою забрали? Крісло, стіл, рішення якісь депутатські? Ні, браті, сестри, це людський страх. А страх Божий, він веде нас до святині, Перед лице Боже. Якщо керівники будуть просити Бога помочі, ми би жили з вами завжди по-іншому. І сьогодні, нехай Господь прийме наші молитви за наших воїнів, за нашу державу, за наших керівників, розуміть, і просвітить їх, як написано в молитві, щоб вони правильно правили. І ми обрели мир. І нехай Господь ісцелить всякі недуги, кого які є, щоб ми молилися за хворих. І ми кликали до хворих священника, щоб він і сповідав і причащав. І ніколи не лінувалися молитися і сповучувати ближньому. Ніколи ви нічим не допоможете, якщо ви біля хворої людини будете просто сидіти, в телефоні гратися, ігри якісь читати газети, ще щось. Це не буде допомога. Якщо ви прийдете біля хворої, прочитаєте канон, чи прочитаєте молитву, чи одну кафізму. Оце, браті, і сестри, буде співчуття. Оце буде допомога ближньому. Нехай Господь нам допоможе і навчить нас. Молитися за ближнього, співчувати ближньому і завжди йти до Господа просити. І так мати таку віру, і Господь похвалив віру цього сотника, що по вірі, браті, і сестри, все можливо. Нехай Господь ці дні лукаві такі, укрепить нас віру, щоб ми не соблазнилися і ніколи не відпали від матір церкви. Храни нас всіх, Господь. Спасибо, Господи.